Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати в гру, яка називається Strange Toilet, що перекладається як дивний туалет. Тут ось написані якісь правила. Правило одне: якщо ти засмієшся або злякаєшся, то постав нам п'ять зірок. Домовились, я так думаю. Не домовились, і не буду я ставити п'ять зірок. Правило два. Веселися і завжди змивай свій туалет. Тут якась м- менюшка така трошки дивнувата, ну хоча і гра називається Дивний туалет. Також трошки дивнувато. Поландо subtitles? Польські субтитри, а це що таке? Крутий П К, напевно, і картопляний П К. Ну, давайте крутий, подивимось. Що воно буде? Чи воно, може, взірве мій комп'ютер, ноутбук? Ну, знаєте, багатообіцяючий початок. О. Що, що за ми тут наробили? Змиваємо, звісно. Так, змили. Яка в нас задача? Це туалетний папір? Чи ні, рушник? М, Що ми взагалі маємо робити? Ти не хочеш побачити це знову? Чого? Я що, чорт якийсь?
Nathan, why so long?
I just had to shit, okay?
Натан, чому так довго? Мені треба було просто посерити.
I hope you didn't clog the toilet.
No, I didn't.
Я сподіваюся, ти не засрав туалет.
Who do you think I am?
Ні, ти що, думаєш, хто я такий?
Okay, you know what?
Ага, добре, знаєш що?
Turn on the T V or we'll miss Uber News.
Вимкни телевізор, і ми подивимось е, місцеві новини.
Of course.
Звісно. М, які новини?
Good day to everyone and welcome back to Uber News.
Е, Добрий день усі і вітаємо на місцевих новинах. Наверно, Uber. А, ні, Урбан. <laughs> Коротше, супер-пупер новинах. Так, круті новини, звісно. Т С Н. Що так довго? Uber News.
In today's news, inflation in our country is rising.
Сьогодні
There are rumors that one dollar will be worth three.
інфляція в нашій країні збільшується. Так, один долар буде тепер коштувати три долари.
People don't have good opinion on it and they are saying that it will make living harder and increasing prices is not a good idea.
Люди не мають поганого хорошої думки про це і кажуть, що е, ж- жити стає все кра- гірше і гірше.
There are also rumors that this change will only be temporary or not even gonna happen.
Щось там непонятне кажуть.
In a local news, a new restaurant has been opened called Daddy's Meat.
Е, У місцевих новинах ресторан е, був відкритий, який називається Daddy Smith.
Clients that ate food already in there are saying that meat served there, especially steaks, are really well cooked and fresh.
М, Таке назва. Е, Так, е, люди вже туди ходять їсти м'ясо, яке там дають, і дуже в них смачно.
And our biggest news of the day.
І одна із найбільших новин: два дня тому дуже страшний злочин стався.
Two days ago afternoon, a horrible crime has been committed. A dead body found of Drake Peppermint after car crash.
Е, Мертве тіло Дрейка Пепір...
People that saw that thought it was an accident.
Пепермінта було знайдено у автотрощі.
Drake Peppermint was struck by a car into empty shop.
Дрейк Пепермінт врізався у пустий магазин, коли поліція приїхала, він вже був мертвий.
When police arrived, he was already dead.
Він мав дуже багато дірок, ага, і так, було все з- з ним дуже погано.
He had many wounds, not only bruises after crash, but also many stab wounds. There was also a message on a wall that says he wasn't fun.
І було лише одне повідомлення на стіні: він не був веселим.
This is now confirmed that it was deliberate murder.
Так, це підтвердження, що це було убивство.
The wife of the killed husband reported the calling phone and messages.
Його дружина. А, дружина вбив... вбитого чоловіка подзвонила в телефон і написала декілька повідомлень.
The phone call happened first. She says that the man on the phone talking to Drake was clearly saying, "Let's have some fun."
Ех, так, вона коли позвонила, сказала, що давай повеселимось.
Then, after a few hours, she took a look on her phone to Message, the fun has begun.
І потім через декілька годин Е, відправила йому повідомлення, веселощі почались.
After some time, the whole thing has happened.
Після якогось часу дуже багато тих, хто вижив, вижив, е, зустрілися з убивцею і навіть дали йому втекти.
Many of those who survived the meeting with murderer, claiming that after escaping him, he left them alone. The only sign left then was note on the door saying, "New game."
І коли він залишав хату пустою.
Those who were badly injured are now laying in a hospital.
Ну, то що ж так багато?
One of them sadly died of blood loss after getting stabbed, and there was not enough time for transfusion.
Всі, хто були поранені, лежать у госпіталях і вмирають через втрату крові.
You better be careful when taking a call, because you may not see another day.
Так, тобі краще бути зараз обережним, тому що ти, може, не побачиш наступний день.
We will return to the rest of the program after these commercials.
Ми повернемося після реклами.
Okay, enough of this.
Добре, досить уже.
I don't want to see some kind of idiot in a mask who can't even say a single sentence without stuttering.
Я не хочу бачити ці ідіотичні маски, які навіть не можуть скласти речення.
It's late, I'm going to take a shower.
Це дуже пізно, мені треба піти душ прийняти.
Okay, go.
Ого, добре, іди. А я в туалет. Опа.
What the fuck? Who is walking around the houses at this hour?
Що за чорт? Хто тут ходить о такій годині? Гітарка. Світло. Давайте подивимось, чим тут можна повзаємодіяти. Начебто ні з чим. Опа. Шафа. Пусто. Мені здається, що тут маніяки будуть ховатись. Добре, ходімо тоді. Куди? Дверей. Дерева в крові. А, ні, це не кров, це листя таке. Ось ось спальня. Звісно, круто біля такої штуки спать. Дуже така присипляюча. Я просто кажу. Що ти кажеш? Що не покажеш нам дзеркало, як працює? Якусь книжку взяв. Ого, це що таке? З туалета якась фігня вилазить. А, чекайте, я можу книжки? Що це я зробив? Зачинено. Ну, добре, добре. Непогано, непогано. А! Тостір! Не лякай. Я з тарілками буду кидатися замість хліба в тебе. Треба все перевірити. Що це таке? Якась палиця. А, ні, це труба, напевно, з раковини. М, ну, добре, добре. Що це таке? Не сри більше. Не поняв. Що, що? Права кнопка мишки, щоб заховати повідомлення. Звуки з радіо! Е! Де радіо? Ось. Тут? Тут.
We're interrupting the following audition to inform you about the danger.
Ми хочемо повідомити про небезпеку.
A toilet killer was captured on cameras in the city.
Туалетний вбивця був е, схоплений на камерах.
Many resident owners reported calls from unknown caller that were possibly from murderer.
Дуже багато жителів е, повідомляють про невідомий дзвінок перед вбивством.
If your phone is ringing, you better don't answer it.
Якщо твій телефон задзвонить, тобі краще не відповідати на нього.
Now we return to planned audition.
Зараз ми повертаємось до плану... запланованого повідомлення.
О!
Nathan, turn on the light.
Натан! Увімкни світло.
Give me a moment.
Give me a moment. Мені здається, що це поляки якісь робили цю гру. Бо чому б тут була англійська і польська? Натан! Увімкни! А де я тобі його увімкну? Не скажеш? Може тут? Ні. А на що ті двері, якщо вони зачинені? Може сюди? О. О. А! Дідько. А що це тут таке? А це що таке? Я ніколи не брешу. Я повірив. Ух, страшно. Мене ж перетрусило, що це таке? Молоток якийсь? Не відкривай. А, це, напевно, ручка, щоб увімкнути світло. Увімкнули? А це хто? Хтось дзвоне. Ліва кнопка мишки, щоб підняти, права, щоб не піднімати. Я не буду. Мені все одно. Oh, shit, Сара. Why are you кричиш? Don't кричи. Мені зараз, здається, буде скрімер якийсь. Хороша гра.
This door is locked. I have to find something to break it down.
Двері зачинені, мені треба якось знайти спосіб пробратись туди. Через унітаз. А ці двері.
I need to find the key.
Мені треба знайти ключ. Ох, ви чорти, звісно. Треба дивитись по всім оцим шафам. Тут що у нас? I need to find the key. Де я тобі цей key знайду? Оце він, напевно, цей монстр. Бачите, у нього, типу, така морда гівниста. Не б хотів би я з ним зустрічатись. О, ключик. Давайте тут ще також все перевіримо. Сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Нічого, все пусто. Ходімо тоді в ті двері. Якісь фурі на стіні. Ходімо! Як думаєте, це може якась додаткова штучка, чи... Чи ні? Лом. Запальничка наша, мені вона треба. Лом. Хе-хе. А як же ж мені туди пробратись? Напевно, через лом. О! Що таке?
Oh, Nathan, is it nice not to answer the phone?
О, Натан. Чи це не добре, що ти не відповів на телефон? Мені на морду впав туалет.
Nathan, wake up. You shit your pants.
Натан, прокидайся, ти всрався.
Yeah, yeah.
А, так, так, дай мені момент.
Give me a moment.
<laughs> Що, що?
What?
О, що? Чому це завжди зі мною стається?
Ah, why is it happening to me again?
Мені треба й під, піти помити себе.
I must go and wash myself.
<laughs> Що? Бідний Натан, ви що? Отож треба завчасно все робить, а не терпіть до останнього.
А монстр досі там. Мені здається, що це був не сон. Це було реально. Ой. Ото ти, звісно, молодець. А де ота, як її, Сара? Де вона ділась? Чи вона одразу з хати втекла? А, ось вона сидить. Дивиться в пустий телевізор. Що ти тут? Не сильно заважаю тобі? Ходімо. Зараз знову. О, Натан, ти всрався, ти що, лох? Кінець. Що? Мені знаєте, що здається, що якщо ми відповімо на дзвінок, то буде якась інша кінцівка. Давайте перевіримо. Люди, я тільки що помітив такий момент, що можна в тому підвалі просто оті свічки підпалити. А я якраз думав, наша нам та запальничка, я ось уже все знайшов, ключ, все, що треба. Давайте спробуємо.
I don't need to take it.
Мені не треба це брати. Ходімо, запалимо свічки. Щоб було видніше. Ну а що? Ніфіга не видно. Я, до речі, важіля тут ніякого не знайшов. Тут начебто нема. Тут також нема, тут також нема. На поличках також. Ніде нема. Ну тоді давайте це. Взяти запальничку, оп, оп, оп. І так потрошку. Тепло якраз буде. Опа! Опа! Туалетна фігня! Що? Що це було? Ух, мене ж перетрусило тро- трошечки. Хоча це в мене стандартна практика, двері зачинені. Я їх не зачиняв. Чекайте. Що робить? Марта, виходь, мені страшно. Важеля немає ніде. Абсолютно ніде. Я вже перевірив усе, що можна було. І на кухні он все перерив. А його нема. Все-таки я знайшов ручку. Давайте беремо. Давайте ще раз запалимо тоді ці штучки, бо я вже заново запустив. Думав, що вона взагалі не заспавнилась просто. О, ой, туалетний! Іди гуляй! Вмикаємо світло. І зараз ми приймемо виклик. Так, підніми.
Hello?
Привіт. Давай повеселимося. Е.
Holy shit.
Від, відчепись. С- с- Фу, святе гівно. Вау! Те саме. Знову, поки що. Відкрий!
The door is locked. I have to find something to break it down.
Ох, двері зачинені, треба якось мені вибить. А не можна взяти і вибити вхідні двері і просто втекти? Ні, нам не дають такої можливості. Ну добре, добре, ходімо тоді перевіримо, чи буде все те саме. О! Туалетний монстр!
Oh, Nathan, you are very naughty.
О, Натан, ти дуже слухняна дитина. Чи не слухняна? Дзеркало розбив мені! Хто платить буде? Хо-хо-хо-хо-хо. Поки що все те саме. Зараз. О, Натан, ти всрався. А, це все. Просто перший раз нас не з'їли, а ми всралися, поки спали. А другий раз нас реально просто взяли та й з'їли. Ну, такі не дуже різні кінцівки. Така от сьогодні у нас була гра. Не знаю, як вам, мені вона, в принципі, і не дуже погана, але і не така, що крутезна-крутезна. Такий туалетний гумор. Звичайнісінький, я вже до нього звик, не дуже і смішно. Але непогано. Було в деяких моментах страшно, я спочатку подумав, що це може якась гумористична гра, але ні. Оце як спускались в коридор, ой, не в коридор, в підвал, що там ті двері хлопнули, то було реально страшно. Сподіваюсь, що вам ця гра сподобалася все-таки, як і мені, можливо. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-канальчик, посилання є в описі. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!